Відео жара і прививки на медвежому горісі. Взагалі без поліву. Тут листя на місці. Ті, що зараз на собственних корнях сохнуть, просять води. Все, який красавчик. Красавчик на Карамановський, на медвежому горісі. Вже починає наливатися горіх. І без полива. Все стоїть без полива. На медвежому вон який і загрузка в нього тут капітальна. І горіхи наливаються такі, як м'ячі вже вон. Красавці. Все без полива. Ой. Так що медвежий, <clears throat> на медвежому, прививки на медвежому. Всі, які стоять, всі привиті. Тут все привите на медвежому. І на високих штамбах, якби експериментальна опитна діляночка така. О, і отакі прирости. Це тогорічня прививка, крупноплідний американський чи канадський сорт. Це він був привитий дві. Привитий, зараз ростуть черенки. Черенки на ньому наростають, і черенки вон дали метровий приріст, взагалі без полива взагалі. Так чуть он. Що це тут таке? А тут взагалі нічого, ще й обрізаний був. Взагалі нічого немає. Земля суха і потріскана. Всі дерева, на яких привиті. Тут і по два, і по три сорта вон стоять десь. Полива немає. Це не то, що немає полива. Полив є, але він зараз направлений в другу сторону і він взагалі не поливається, ці привиті дерева. І вони які тягнуть урожай, тягнуть і по два, по три сорта на одному, вони собі якби безпроблемно. І ці, що прививки поукорачувалися. Прививки зараз поливаються, дав полив, тому що поукорачував їх, щоб не звернуло, не виломало з медвежого прививку. Зараз воно, думаю, відросте трохи до осені. <clears throat> Ні, то лишиться на другий рік. Хуська бомба тут привита ось. І дивіться. Сорт. Який сорт?
Святковий. Ну, вони всі без полива. Сорт святковий теж непогано тут загрузився, але покажу його вже, коли вже він буде. <clears throat> Коли він вже буде. Вон, капля стоїть, все, але полива нема. І все нормально з цими. Вон які червонолисні. О. Все, і горіхи на них стабільно, нормально. Тоже, а ні, тут звідкись тут ляється. Ага. І все, пробита маленька. Далі, ну, щоб не займати часу, тако пробіжуся. Все, не буду показувати, бо все показувати теж время. Вот, без полива. Ще й нема цієї чаші, що я робив таку чашечку, таке блюдце, щоб було. Мотоблоком йшло, загорнуло зверху, так і лишилося. Отак і воно і без полива. І цей тримає і урожай он який. Повністю дерево все завішене, кущ урожаєм. Теж на високі, ушло на високих штамбах від заморозків. Воно не то, що треба в низині сажати, а так як є угроза обратних заморозків якби по всій Україні, і всі ці кущі це рік на рік не приходиться, то вон такий штамб теж без полива. Поливу взагалі немає. Немає, бо ну немає. Йде чисто тест-драйв. Це вже 4 роки тест-драйв <clears throat> на медвежому горіхі без води. Ось прививка теж. От прививка на медвежому. Що за 42,19. На медвежому прививка десь на метр 80. Теж прививка була без води. І зараз якби і треба води йому, але дивіться, він все витягує, дає прирости. Все з ним добре, ну поки без води. Все йде поки без води. Стоїть, терпить, скрипе зубами, але без води. Тут теж все без води. Теж прививків тут 6 чи 7 штук на одному. О, теж крупноплодні тут. Експериментальні такі. То теж без води. Так що медвежий терпе, фундук на медвежому горіхі. Можна, не можна сказати, а 100%. Яка жара, і йому по барабану. Я там вже цей, як він, подвой, то я вже виключив воду вже давно. Там на другій ділянці, де в мене там він виріс хороший, класний подвой. Тут я на цьому теж відключаю воду, тут теж в мене подвой. Якийсь такий класний жирнючий подвой. Вода відключена, тому що не треба мені, щоб він ріс, мені треба, щоб був під прививкою і перероста не треба.